Доброго дня, пане Олександре.
Доброго.
Вас вітає Парксайд, точніше Парксайд.
Ми, да.
На Парксайді вас вітає Олександр. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як ви приймаєте плиту?
Значить, е, це у нас е, будинок три, три секція. Плита перекриття третього поверху. Все на три.
Все на три.
Тут піднімаємося на троє.
<laughs>
Бачите?
І вас також троє.
Тільки троє, все троє. І приймаємо, ми що дивимося зразу? Е, Згідно проєкту.
Так.
От, наприклад, я зараз іду і дивлюсь усилення всіх коробів. Всі, всі пройоми, ну от ви бачите, да.
А покажіть, покажіть. Ага, отут, там, де у нас іде вентиляція, у нас йде більше арматури, вірно?
Мы, нет, усилення это вот эти два стержня двенадцатых, бачите, обрамлення.
Ага, ага, ага,
Вот они, вот они, зеркально вони внизу і по периметру. Їх немає тільки якщо ре- е, рядом є стіна бетонна. А так, щоб не було углових тріщин отут, ну, якщо їх не покласти, то знизу, коли зальємо бетон, і пар, отак підуть тріщини.
ага. Це от, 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 оце, оце. Так.
Поэтому кожен короб, кожен пройом усиляється.
А де у нас ще є таке підсилення додатково? По-моєму, десь біля е, цього, біля е, ліфтового, е, біля сходової.
Ух. У нас, вез- у нас везде, де ми маємо пройоми, бачите, які тут. Тут уже арматура не дванадцята, а шістнадцята.
Ага.
Бачите?
Ага, ага.
Вот он, вон они обрамлення, бачите? Балки, всі е, додаткові, додаткові усилення. Это сетки усиления.
Ну, так, мож, можете подивитися кількість.
Да.
Ну, ясно, то тут у нас велика така дірка.
І видите, вона працює, бачите, вона працює як балка. От вона лягає від стіни до стіни.
Та, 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 я відчуваю. Так.
Бачите? І так ви можете пройтись.
І
У нас везде кожен пройом є усилення, а також е, конструктор дає то, що, ну, при проектуванні усилення, там, де у нас плита працює на прогиб, да, там у нас вже везде усилення.
прогиби. Угу. Під, іде підсилення. І от ваша робота заключається, скільки, скільки таку плиту ви перевіряєте по часу?
Но ми зараз працюємо в два етапи. Так как бра- бригади бувають часто нові, ми заходимо сперва нижнюю сетку принимаем. У нас состоит из двух сеток в двух напрямках.
Угу, угу.
Потім вони кидають каркаси, і ми заходимо другий раз, приймаємо. От зараз ми приймаємо вже верхню сітку.
Угу.
Тому що у них є час і на те, щоб е, наше зауваження виправити, да, виправити.
Виправити. Угу.
Е, і, наприклад, ми зробили зауваження по нижній сітці, їх легко виправити до каркасів і верхньої сітки.
Угу.
Якщо б я зараз, раніше ми у опитних бригад ми приймали всі чотири сітки, бо е, Був кваліфікація людей була до війни більше, пішли ж воювати.
Угу. Зрозумів. Ну, і...
То зараз, наприклад, я ти зробив йому якесь зауваження по нижній сітці, от як йому?
Угу. Угу.
То ну, все, бетон треба відміняти.
Все розбирати, так.
Йому на... А так ми в два етапи, да, витрачаємо чуть більше часу на прийомку, ну, безболезненно більш таке.
А так, першу прийняли, другу прийняли. Ну, для людей, по-людськи, як кажуть.
Да, ну все робимо, щоб е, оптимізувати, мінімізувати. Все як положено.
Так, сьогодні ми тут приймаємо плиту, а от на другому будинку, коли ви будете сітку перевіряти?
Такі часи. Смотрите, вот у нас э, сьогодні ми заливаємо эту плиту після обіду.
Угу.
Зараз ми проходимо, настроя, ну, ви бачите, невеликий кусок, це половина плити, половина вже давно заліта і вже міцність перевірили, все набрала.
Півплити, та, та, та.
А будемо завтра заливати. Бачите будинок отсюда добре видно?
А зараз, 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 зараз я наведу, так.
Да. То будинок чотири один, секція один.
Ага.
Складна плита перекриття над паркінгом в двох рівнях. Там а, і двісті товщина бетона, і шістсот, і п'ятсот.
І балки є, мабуть.
Вони її, да, балки один, два, три, чотири, п'ять, п'ять видів балок. То тільки балок.
Тільки балок.
І балки такі, що, ну, по полметра, ну ви розумієте. То ми її приймали, да, вже дві чи три е, дні точно.
Два-три дні приймали тільки армування, тільки армування, тільки армування.
Тільки армування, да. На даний момент там вони зараз е, ставлять випуска і виправляють зауваження. Ми туди після обіду ще підемо, ну так як занівеліруємо це все.
Ясно. Це от щодо питання, скажімо так, перевірки технагляду, для того, щоб потім не було боляче, приходилось переробляти великі об'єми, там щось розбивати, щоб цього не було.
Е, Технагляду, да. Ні, просто без е, нашого підтвердження технагляду ніхто бетон не дасть на об'єкт. Тільки коли ми даємо погодження, тоді вони вже дзвонять на бетоняру чи там С К М, кому там і замовляють.
Угу. Так, я зрозумів. Пане Олександре, ну але всі кажуть, ну всі пам'ятають, мабуть, відео з вами, яке набрало під двісті тисяч переглядів про електрика.
Да.
Ну, як так? Ви і електрика, і бетон, і арматура.
Та я ж, е, я ж раніше працював головним енергетиком в Дніпропетровську, в Дніпрі зараз. Ну і там на великому підприємстві я працював.
Так, коротше, ви у всьому розбираєтесь.
Па- У мене ж два диплома, дві освіти. У мене я інженер-електромеханік і заканчивал Одеську академію архітектури та будівництва.
А, так.
Пошліть мене ще, я ще третій можу закінчити.
По сантехніці треба.
Ось такі у нас люди працюють, веселі.
Да.
Отак, отаку роботу ми робимо. Ну, мабуть, це все. Оце хотів вам просто показати будні.
Да.
Е, будні.
Можете снять е, п'ять два. То, що ми нормально її стартанули.
п'ять два.
Бачите, і там все було б добре, то ми тимчасово зупинили.
Я понял. Так, добре.
Піду, да.
Якщо комусь там важко працюється в офісі, якщо у вас там є якісь психологічні розлади, у вас депресія, запрошуємо до нас на будову. Депресія одразу пройде моментально після першої ж плити. Отак.